Справжній символ Великобританії, видатний флотоводець та віце-адмірал, барон вікон та герцог Гораціо Нельсон. Це діяч, який відзначився непересічними лідерськими якостями та й майстерністю стратегії, що проявилася у багатьох рішучих морських перемогах. Народився він 29 вересня 1758 року в Норфолку, Англії, в родині пастора. Його батько помер, коли Гораціо був маленьким хлопчиком, і його виховувала мати. До 12 років він відвідував гімназію, а далі вже розпочалася його морська кар'єра. Вступив до флоту хлопець під впливом свого дядька, капітана Моріса Саклінга, героя Семирічної війни. Спочатку він ходив юнгою, потім гардемарином, у подальшому плавав на торгових і військових суднах в Ест і Ост-Індію, брав участь навіть у полярній експедиції 1773 року. За поширеною легендою, під час цієї експедиції, коли його судно було затерто кригою, він вступив в двобій з білим ведмедем і ледь не загинув. Молодий Нельсон швидко просувався по службі. Він ходив по кораблях багатьох славетних командирів того часу і 1777 року отримав чин морського лейтенанта, а наступного року отримав вже й капітанський чин. Його репутація як визначного капітана постійно росла, незважаючи на його часті недуги і навіть наявність у нього морської хвороби. 1781 року його призначили командиром 28-гарматного фрегата «Альбермарль». У 1784-87 роках він ніс службу у Вест-Індії, де 1787 року він одружився з удовою Фанні Нізбет. Виходячи в море, Нельсон навіть узяв з собою Джошуа, її сина від першого шлюбу. Проте сім'янином чоловік не був, але, як на мене, це тема для окремого відео. Ведучи вперту боротьбу з контрабандою, він не раз вступав у конфлікт з вищими начальниками, вимагаючи від них суворого дотримання законів. І собі таким чином нажив чимало ворогів серед чиновників. І після повернення до Великобританії його фактично відлучили від флоту, і він, живучи в селі, собі цілих 5 років чекав свого нового призначення. Проте початок французьких революційних війн дозволив йому повернутися на службу, де він особливо відзначився активними діями у Середземномор'ї. 1793 року, з початком війни проти Франції, він отримав посаду капітана лінійного корабля у складі Середземноморської ескадри адмірала Самуеля Худа. Він взяв активну участь у бойових діях під Тулоном в липні 1794 року, а в подальшому відіграв важливу роль у захопленні Корсики. Покомандував десантом на острів і отримав поранення правого ока при облозі фортеці Кальві.
14 лютого 1797 року він брав участь в битві біля мису Сент-Вінсент, це крайня частина південно-західна Португалії. І за власною ініціативою він здійснив такий маневр, який мав дійсно вирішальне значення для розгрому іспанського флоту. Внаслідок цього маневру два з чотирьох захоплених британцями іспанських кораблів було взято на абордаж. І саме за цей бій Нельсон отримав лицарський хрест ордена Лазні та чин контр-адмірала. Скоро ж по завершенню цієї битви у липні 1797 року він взяв участь у іншій битві – спробі захопити порт Санта-Крус де Тенерифе. Тут йому пощастило менше. Його атаку ворог відбив, а сам Нельсон втратив праву руку та був змушений повертатися до Королівства Великої Британії на лікування. Що ж до ж його участі в єгипетській експедиції 1798-1801 років, то Нельсон зумів розгромити французький флот при Абукірі, врізавши армію Наполеона Бонапарта в Єгипті. Також під час цієї битви він отримав поранення в голову, проте Георг III подарував Нельсону за цю битву дворянський титул, він присвоїв йому ступінь віконта та навіть надав баронство. Наступного року Нельсон отримав також важливу перемогу над французьким флотом у Нільській битві та надав допомогу Неаполітанському королівству проти французького вторгнення. У 1801 році Нельсон очолив британський флот в битві при Копенгагені, де він здобув важливу перемогу над датським флотом. Після цієї битви Нельсон став відомим як один з найвидатніших морських командувачів свого часу. Проте на цьому військові успіхи не завершуються. У 1805 році Нельсон очолив британський флот в битві при Трафальгарі, одній з найвеличніших морських битв британської історії, де він здобув рішучу перемогу над французьким флотом. Проте ціною перемоги Великої Британії адмірал загинув. І кажуть, що навіть король Георг III, отримавши цю новину, зі сльозами сказав: «Ми втратили більше, ніж отримали». З цією битвою пов'язаний один з найвідоміших вчинків Нельсона – сигнал британському флоту, надісланий ним перед битвою. England expects that every man will do his duty, що перекладається як «Англія сподівається, що кожна людина виконає свій обов'язок». І хоча після битви виникла велика плутанина навколо точного формулювання сигналу, значення перемоги та смерті Нельсона під час битви призвело до того, що ця фраза стала стандартним відображенням войовничого англійського духу мужності в обличчі конфлікту. Ця ситуація гарно ілюструє його вміння комунікувати з людьми, зокрема мотивувати своїх підлеглих, адже існує навіть фраза «дотик Нельсона». Він дійсно вірив, що підлеглі підтримуватимуть один одного в досягненні загальної мети та будуть достатньо впевнені, щоб використовувати власну ініціативу, коли це буде потрібно.
Гораціо Нельсон відомий завдяки своїм військовим навичкам та завдяки своїй мужності та відвазі. Він завжди ставив інтереси своєї країни вище своїх власних і завжди був готовий ризикувати життям, щоб захистити свій народ. Навіть останніми його словами перед смертю були «Слава Богу, я виконав свій обов'язок» та такі слова, як «Бог і моя країна». У пам'ять про Гораціо Нельсона було зведено багато пам'ятників та пам'ятних знаків по всьому світу. Зокрема, всім відомою є Трафальгарська площа. Він є одним з найвідоміших морських героїв Англії і символом її перемог над ворогами. І дійсно, його внесок в історію Великої Британії та світу важко переоцінити.